Всім вітаннячка, вітання, мої любі з міста Харкова, обіймаю вас міцно-міцно. Сьогодні у нас з вами вже двадцять дев'яте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Запитаємо у підсвідомості, який ресурс нам допоможе бути максимально ефективним. Так, благодарність і величие. До речі, у своїх соцмережах я розповсюджую зараз е, квест «Благодарність дев'яносто днів». Приєднуйтесь, у нас сьогодні вже двадцять четвертий день. І так, а те, що може нас мінусувати і забирати наші ресурси, это обесценивание и недооценка. И вот если вы почувствуете, что где-то себя недооцениваете, обесцениваете, либо кто-то вас обесценивает, э, на своих обучениях э, мотивационных я всегда говорю: ты вспомни, какой ты был тогда и какой ты есть сейчас, и тебе есть с чем сравнить. Ну і якщо ми відчуємо ось ці мінуси, запитаємо у підсвідомості, яка стратегія допоможе нам вийти в плюс. Вибираємо чотири картки. Вірніше, вибираємо число від одного до чотирьох. Я виберу чотири картки. Я виберу число один. І так, яка стратегія допоможе сьогодні відновити ресурс і зробити так, щоб те, що ми там собі запланували, здійснилося? Так, ті, хто вибрав число один. Ця стратегія ваша. Ну, для мене це э, вспоминать те ситуации, когда э, я побеждала в чем-то, те эмоции, и из того состояния, да, вау, класс, вообще мы это сделали, супер, из этого состояния идти и делать то, что там я себе запланировала. Ті, хто вибрав число два, ця стратегія на сьогодні ваша. Якщо щось не зрозуміло, напишіть мені у коментах, розберемо. Ті, хто вибрав число три, ця стратегія на сьогодні ваша. І ті, хто вибрав число чотири, ця стратегія на сьогодні ваша. Бережіть себе, янгол-охоронця. Пока-пока.